Вже наближається початок вступної кампанії, і Шосткинський інститут Сумського державного університету відчиняє свої двері для майбутніх студентів. В нашому інституті три випускові кафедри, які набирають студентів на денну та заочну форму навчання.
Кафедра хімічної технології високомолекулярних сполук готує фахівців з двох спеціальностей. На першому бакалаврському рівні це спеціальність машинобудування за спеціалізацією технологічні машини та обладнання. Випускники цієї спеціальності є затребуваними фахівцями в будь-якому технологічному виробництві. За бакалаврським та магістерським рівнем кафедра готує фахівців зі спеціальності хімічна технологія високомолекулярних сполук. Випускники цієї кафедри можуть е, працювати після випуску на таких підприємствах, як хімічна промисловість, фармацевтична промисловість, виробництво полімерних матеріалів. Запрошуємо в Шосткинський інститут на кафедру хімічної технології високомолекулярних сполук.
Кафедра системотехніки та інформаційних технологій готує висококваліфікованих спеціалістів із сучасних інформаційних технологій, які поєднують в собі навики професійних програмістів та фахівців з електроніки та апаратного забезпечення, попит на які щорічно зростає. Ви прагнете брати участь у розвитку комп'ютерних технологій, створювати цікаві і корисні програми, веб-сайти і таке інше. Ви бажаєте працювати у сфері інформаційних технологій? Тоді запрошуємо вас до Шосткинського інституту на навчання за спеціальністю автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка.
Вітаю вас, шановні абітурієнти! Якщо ви мрієте отримати якісну освіту, знайти цікаву роботу та збудувати стабільне майбутнє, то спеціальність економіка саме для вас. Цей напрям відкриває широкі можливості для професійного зростання у сфері бізнесу, фінансах, управлінні, а також у державних установах. Наші студенти навчаються за оновленими освітніми програмами, які відповідають сучасним вимогам ринку, ринку праці. Ви отримаєте глибокі теоретичні знання та практичні навички, які стануть у нагоді у вашій майбутній кар'єрі. Під час навчання ви зможете прийняти участь у міжнародних стажуваннях, науковій діяльності, а також долучитись до активного студентського життя.
Наші досвідчені викладачі приділяють увагу кожному студенту, допомагають зростати професійно та досягати поставлених цілей. Шосткинський інститут – це доступна та якісна освіта, комфортні умови навчання та впевнений старт у кар'єрі. Обирайте спеціальність економіка, збудуйте своє успішне майбутнє разом з нами.
Студентське самоврядування Шосткинського інституту покращує місто в усіх можливих його сенсах, починаючи з екологічної точки зору, завершуючи допомогою в перемозі над нашим спільним ворогом. Ми охоплюємо масштабну кількість задач, е, яка покращує не тільки наше місто, а й самих нас зсередині і ззовні.
Приєднуйся до нас і бери участь у різноманітних проєктах, які спрямовані на розвиток нашої громади. Саме тут ти зможеш проявити свою активну громадську позицію, знайти однодумців та зробити внесок у наше майбутнє.
Вступити до Шосткинського інституту ви можете за результатами ен ем те двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого та двадцять п'ятого років. Перевага вступу до Шосткинського інституту є використання регіонального коефіцієнту, який в цьому році дорівнює один і один. Також три спеціальності нашого інституту мають галузевий коефіцієнт один нуль два. Зареєструвати електронний кабінет для вступу ви можете безпосередньо в Шосткинському інституті або на сайті вступ є де крапка гов крапка ю а.